Є прості, реалістичні рішення і дії, які дадуть величезний, практично максимально можливий комплексний позитивний ефект у цій важкій для нашої країни ситуації. Перше, це перейти від ганебної бусифікації до комплектування сил оборони виключно на добровільних мотиваційних засадах. У комплексі з цим треба змінити ставлення до військових армії з такого, як до рабів, на гідне. Тоді ми, вважайте, забудемо про таку проблему, як величезна кількість С З Ч, дезертирів, відказників і тому подібне. І другий простий крок – це обмеження максимальних зарплат в держсекторі десятьма мінімалками. Це дуже просто зробити, і це дасть і економічний, і психологічний ефект, соціальний ефект. Таким чином ми отримуємо значно кращу соціально-економічну ситуацію в країні, отримуємо значно більше надходжень в бюджет, звідки утримується армія. Ми припинимо це фактично виганяння з України громадян України, які з різних причин неспроможні служити, воювати, або навіть не хочуть, наприклад, через релігійні переконання. І ми повернемо в Україну поступово спочатку кошти від заробітчан за кордоном, а потім і частину з них, які за цей період процвітання у нас рабовласницької філософії під час воєнного стану ще не встигли вирішити там свої житлові, соціально-побутові там проблеми і не встигли осісти в тих країнах, де вони працюють, і можуть повернутися до будування планів на майбутнє своєї сім'ї знову у рідній Україні. Це дуже просто зробити. Комунікуйте з обраними на ці теми. Це важливо.